Так, так, добрий день. Що людина думала сьогодні про вас? Що людина ваша думала про вас? Ви в розлуці. Людина згадує вас, як ви її. Получається, у вас взаємне згадування одне одного на ментальному рівні. І коли людина вас згадує, це як молнія йде, осознання. І людина знаружи показується, типа людина общительна, має багато друзів. Насправді людина одиночна, одинока і може е, присісти на бутилку або на якусь траву, або на якісь там свайпси, коротше, на якісь таблетки. І за цю ситуацію, яка у вас сталася, людина сидить в клітці свого ума. Осознання приходить на рахунок вашої ситуації. Людина потребує вашої помощі. Ви знаєте, може, їй не треба тої помощі, хай людина займається своїми масками. Получається, там, де людина зараз знаходиться, вона знаходиться під масками. І там кругом якісь маски, ігри. А там, де ви були, ви були істинні і чисті. І людина побачила у вас е, чистість ту, яку не бачила в себе в родині і в себе в общенні. Тому що все общення тої людини засновувалося на лжи, брехні, обманах і масках. А з вами е, того не треба було робити. І вона бачила вас як чистим, відкритим. І людина хоче помощі, але вона повинна сама розібратися і сказати: "Стоп, я не хочу масок. Я хочу до чоловіка, якого, з якими масок мені не потрібно було". Ну, це ті треті люди і є. Це може бути родина, або можуть бути треті лица, які вмішалися в ваші стосунки, де ви розпалися. Чоловік робить вибор, хоче від вас дитину, або може бути вагітна, але якась подляна, якось від подлої людини може бути, або була вагітна і було зроблено аборт. Типу, могла бути вагітні, зробили аборт, щоб спасти якогось чоловіка. Така інформація. Щось прийшла, не знаю.
Що людина, людина думає о вас? Людина вибирає. Людина вибирає між собою, красотою, показує холод до вас, може, якісь ритуали навіть робити на вас. Що думає на вас? Що по розчоту з вами була, або за гроші, за фінанси, або билася за максимум головою в стіну. А потім находить ситуація ввечері, що людина думає, як було добре, як було класно, згадує вашу заботу, згадує ваші моменти, як було класно, як було радісно. Що ви, або жінка, або мужчина, знаючи толк у вірності, у чесності. Ну, боїться, щоб ви її не отомстили. Боїться, якщо не проявляється, то боїться, щоб ви її не отомстили. Не отомстили через подарок і подставних людей, через мужчин. Да, людина дуже боїться правосуддя. Людина боїться правосуддя. І боїться правосуддя не тільки з фінансів, а з подарка судьби. Ага, о. Чого не хоче з вами і зустрічатися, тому що вона боїться. Людина боїться з вами зустрічі, бо думає, що буде по справедливості наказано. Побаюється вас. Ревнує вас жутко. Жутко ревнує. Хоч не розуміє, для чого. І розуміє, що сама цю ситуацію создала. Десь може їхати, передвигатися, може десь їхати до якоїсь супе, до якоїсь мужчини або до якоїсь жінки їхати. От. Ну, людина вибрала матеріальний мир. І родня в этом деле помогла. Сімейка Адамсов, як не крути, знов умішалася і знов зробила движ. Думає, хоче видвигатися, але так як вже було раніше, людина могла виходити на зв'язок. Перевірочка була, чи ви прокачалися, чи вірите це ще її брехні, чи не вірите цій брехні цій людині. І пропало опять. Е, акцентується увагу, то, що людина пропала. Да. Е, людина могла звинуватити вас, що вам, що ви, що людина з вами була, тому що ви її приворожили. Людина може отак акцентувати увагу, що захищатися себе, бо людину загнали в тупік, і вона не знає, що сказати. Важко признатися в тому, що у вас була любов, що ви любили людину, що ви искренне любили, отстояти любов. Людина спригнула на порчу, що зроблено була е, приворот, і того людина і типу, вас е, любила так безмежно. А батьки зробили Мужчина. Може бути батько, може бути дядько. Да. Бачите, у вас була любов і зробили остуду на те, щоб типу ви не любили. Но коли робиться остуда, от може ви не знаєте, то коли робиться остуда, то якщо зробити на людину, в якої є любов іскрення, з серця йде, то люб... остуда не вчепиться. А якщо до людини чіпляється, значить та любов була не іскрення, не щира. І, і остуда чіпляється для того відворот, щоб ускорити проходження, осознавання, що то була любов, отстояння свого. І людина собі придумала, що, що було зроблено порча, і зараз, типа, зроблено батьками отворот, і людина собі думає, що то була не любов, що то був обман. І за цього людина боліє, хитрить, ці хитрі люди так само окружають кругом окруження. От, і в людини розбите серце. Типу, із-за того, що нащо вона таке, чи він таке зробив, типу, приворожив. Це все клівета сім'ї, ні, ніяких там приворотів не було. Це все ігра е, батьків, це їх родовий сценарій іде. От. Що людина думає на рахунок вас? Злость. Людина зараз захищається і злиться, типу, на вас. Е, ну, типу, це йде процедура відвороту, йде злость на вас. Ну, людина переживає свою духовну смерть, не дає. Да, людина. До речі, ця ситуація у вас тягнеться з прошлого життя. Оці всі ігри, які людина робила з вами, вона робила їх у прошлому житті. В цьому житті це прийдеться закінчити. Да. Дивіться, на вашу пару було зроблено зглаз, зробили її на любов. Убрали вашу любов. Це зробили близькі люди. Це було не зроблено вашим партнером, це було зроблено людьми, які не хочуть, щоб ви були разом. Це було так в прошлому житті було зроблено, так само зробили в цьому житті. Ви маєте відстояти свою любов. Відвороти, привороти, вони так і діють, що у вас, типу, забирається чувство, ви вже думаєте, що все, любві не було, то був обман. Це все ілюзія. Це все ілюзія, ви маєте відстояти своє. Тому що у вас мала бути сім'я. У вас мала бути сім'я і має бути сім'я. Вам робили через любов на женську енергію, ну, чоловічу жіночу енергію. І ви, ви, ви собі думали, що це вже у вас виглядає, типу, ситуація, типу, да, бачите, знову. Да, все було. Були зроблені відвороти на пару, були зроблені остуди спеціально для того, щоб вас перевести на іншу людину і преподнести і вашу любов, що типу, це була якась туфта, якась ігра, що ви тільки зря цією темою займалися, що то не любов, що то обман, да ти його не любила, да подивися, да він обманщик, да вона обманщиця, отакого плану. Ну, це йде іспитання людини на... Людина проходить очищення на остаювання свого, е, свого перед людьми.
Ну, людина має навчитися відстоювати своє, відстоювати любов. Любов була і любов є. Тільки треба людині навчитися його відстоювати. Не було б це де. Чи в соцсетях, чи перед батьками, чи перед друзями цю любов треба було відстояти. Ну, я так розумію, що ви не разом, значить, один з партнерів, криса, криса, миша, убіжав. Да, знову бачите, через, через привороти. Ну, була нечесна ігра в вашій парі. Третє лица. Третє лица — це може бути любовник, а може бути і родина. Тому крепіться, понімайте, що якщо ви сумніваєтеся, у вас була любов, у вас була любов. Хто б що там не говорив, ви повинні її відстоювати, ви повинні її відстояти. Тому людина зараз на етапі працювання з відвороту. Всім щасти, приймайте інформацію.